Ще одна епідемія сучасності – це автоімунні захворювання, кількість яких значно зросла після пандемії COVID-19. Автоімунне захворювання виникає тоді, коли імунна система помилково атакує клітини і тканини власного організму, приймаючи їх за патогени. Ці хвороби мають системний характер, уражаючи не лише конкретний орган, а й цілі системи, такі як нервова, м'язова, ендокринна чи серцево-судинна. А взагалі, звідки беруться ці захворювання і чому їх зараз стало так багато? Це епігенетичні захворювання. Епігенетичні зміни – це свого роду поломка в гені, що передається спадково. Ген цього захворювання точно був у батьків, бабусь чи навіть більш далеких родичів. Але з якоїсь причини він активувався саме зараз. Що ж може привести до активації цього гена? Генетична схильність відіграє першорядну роль. Але для розвитку хвороби також потрібна дія одного або кількох зовнішніх тригерів. І серед них виділяють наступні. Пережитий сильний стрес. Це може бути втрата роботи, смерть близьких, переїзд на нове місце, керівна посада, велика відповідальність і постійне переживання. Стрес може бути емоційним, фізичним чи внаслідок якогось захворювання, наприклад, того ж COVID-19. Також причиною може бути наявність хронічних інфекцій в організмі, які не лікуються або ігноруються. Іншою причиною може бути порушення травлення. Гнилісні процеси у кишечнику сприяють виробленню антитіл, які атакують власні органи. Тому, якщо є схильність до автоімунних захворювань, потрібно слідкувати за нормальною роботою шлунково-кишкового тракту.
Ще однією причиною може бути зловживання антибіотиками. Так, антибіотики врятували людей від багатьох інфекцій і знизили смертність від інфекційних захворювань. Але в той же час вони небезпечні, якщо ними зловживати. Антибіотики руйнують мікрофлору і можуть активувати автоімунний процес. Недостатність вітаміну D також є причиною. Вітамін D та імунну систему почали активно обговорювати саме під час епідемії COVID-19. Виявилося, що після інфекції рівень вітаміну D знижувався. І ті, хто мав низький рівень вітаміну D, переносили хворобу набагато гірше. За його недостатності знижується нормальна імунна відповідь. Вітамін D бере участь у утворенні лімфоцитів. Тому, щоб запобігти автоімунним захворюванням, цей вітамін є необхідним в організмі. Ще одна важлива причина – це хімічні речовини в їжі та оточуючому середовищі. Генетично модифіковані продукти, добавки для росту у м'ясі негативно впливають на імунну систему і шкідливі для здоров'я. Зловживання медикаментами – це ще одна причина. Деякі ліки при тривалому застосуванні можуть провокувати автоімунні захворювання. Тому комплекс усіх цих факторів може призвести до появи автоімунних хвороб, особливо у тих, хто має генетичну схильність. Аутоімунні хвороби можуть варіювати від легких форм, це атопічний дерматит чи сухість очей, до важких – розсіяний склероз, ревматоїдний артрит, вовчак, хвороба Паркінсона, склеродермія, псоріаз, міастенія, хвороба Крона, синдром Гієна-Барре та інші. Західна медицина не знайшла ліків від автоімунних захворювань. Препарати лише контролюють симптоми або частково їх контролюють, не виліковуючи і маючи небезпечні побічні ефекти.
Дослідження показали, що акупунктура має гарну терапевтичну ефективність, покращуючи клінічні симптоми, знижуючи дозування ліків, зменшуючи побічні ефекти та покращуючи якість життя. Чи можна вилікувати автоімунні захворювання за допомогою китайської медицини? Є позитивний досвід у лікуванні автоімунних хвороб. З точки зору китайської медицини, ці захворювання провокують недостатність енергії. Для того, щоб автоімунне захворювання не активувалось, в організмі має бути достатня кількість енергії, тому що здоров'я – це динамічна рівновага енергії в організмі. І якщо з'явився симптом хвороби, то треба шукати, де перекрито перебіг енергії. У випадках, коли існує реальна загроза життю, західна медицина діє чудово і часто рятує безліч життів. Але у лікуванні хронічних недуг, таких як артрит, розлади травлення, автоімунні захворювання та інші, сильнішою є нетрадиційна медицина. Використовуючи рефлексотерапію через точки акупунктури, можна скоригувати дисбаланс енергій, який виник в організмі і викликав вищезгадані симптоми. Китайська медицина часто працює з причиною захворювання, а не з його симптомами. Процедура біоенергорегуляції буде в цьому випадку дуже корисною. Основою лікувального масажу є вплив на біологічно активні зони для відновлення енергетичного балансу всіх систем в організмі та зняття нервової напруги. Рефлексотерапія та вісцеральний масаж за допомогою біоенергорегуляції можуть полегшити симптоми, пов'язані із цим захворюванням, включаючи біль, спастичність, оніміння і поколювання, проблеми з сечовим міхуром та депресією. Процедура біоенергорегуляції розслаблює та допомагає знизити надлишковий рівень кортизолу в мозку, який сприяє хронічному стресу, а також вивільняє ендорфіни, гормони гарного самопочуття, які можуть зменшувати реакцію організму на біль.
Підводячи підсумок, можна сказати, що для лікування автоімунних захворювань нам потрібно дотримуватись двох речей. По-перше, підтримувати достатній рівень енергії, а по-друге, впоратись із запаленням, яке є в організмі. І однозначно необхідно змінити харчування, уникаючи продуктів, що сприяють запаленню. Коли робимо вісцеральний масаж за допомогою фізіотерапії біоенергорегуляції, ми відновлюємо енергетичний баланс і позитивно впливаємо на запальні процеси в шлунково-кишковому тракті. Поєднання біоенергорегуляції, цієї унікальної фізіотерапії з препаратами оздоровчої системи китайської медицини допомагає досягти бажаного результату. Тому, якщо ви маєте справу з будь-яким автоімунним захворюванням, подумайте над тим, щоб дати шанс китайській медицині. Китайська медицина і методи біоенергорегуляції демонструють позитивний вплив на ці захворювання. Довга ремісія вважається чудовим результатом. Якщо вам сподобалась інформація в цьому відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А якщо виникли запитання, пишіть чи телефонуйте. Буду рада допомогти. Бережіть себе і будьте здорові!